Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Чи ви теж берете участь в літньому конгресі? Наважуся запитати.
Невелике уточнення. Україна взаємодіє з НАТО з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але от в літньому конгресі ми беремо цього разу вперше участь.
Тобто загалом вперше.
Взагалі. А, так, так, загалом вперше, оскільки лише у січні цього року ми приєдналися до Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. А у жовтні минулого року до Комітету резервів НАТО. Це от по лінії держави минулого року, і цього року це по лінії, по лінії о, організації НАТО, і цього року по лінії об'єднання держав. Це дві такі паралельні структури, які займаються, власне кажучи, як організаційними питаннями по лінії держави, так і по лінії організації, так і по лінії окремих держав. Так і це вперше, так і ми беремо участь вперше. Цього разу це відбувається в Мадриді.
Е, наскільки це важлива і символічна подія, розкажіть нам, будь ласка.
А, ну, не, не, воно і символічно, і важливо це одночасно, тому що у нас відбувається війна, ми розуміємо, ми розуміємо, но крім тих ось важливих геополітичних питань про євроатлантичну інтеграцію України, конституційний курс на євроатлантичну інтеграцію, який ми маємо забезпечувати, про те, що необхідно забезпечити взаємосумісність НАТО з НАТО, бо те, що нам передається, те, як з нами країни, як організація, так і країни окремо взаємодіють, це надзвичайно величезне питання. І чим швидше і ефективніше ми забезпечимо цю взаємосумісність, а, так, а також пояснимо, власне кажучи, те, що ми зараз останні кілька днів в Мадриді займаємося, пояснюємо, розтлумачуємо чудово, добре, що наші партнери по НАТО це розуміють, необхідність швидкої адаптивності, те, що у них є, і те, як воно насправді працює на війні, от це величезне питання. Вчора практично весь день був присвячений Україні. Виступав на, на, на конгресі керівник на української школи пілотів КРУК Віктор Таран. Фантастична була презентація, всі представники всіх країн були у захваті, бо ну, це унікальний досвід, той, той, який маємо ми в плані підготовки пілотів дронів, яким чином ми їх застосовуємо. Так, само собою, ми не можемо ділитися з усіма особливостями, ті, які ми зараз використовуємо, застосовуємо в ході війни з з нашими партнерами, бо, бо знову ж таки не тому, що це з нашими партнерами, а тому, що є специфіка, і вона є специфіка підготовки і застосування, застосування, вона є ефективною, і якщо наші вороги в той чи інший спосіб дізнаються, то вона не буде настільки ефективною. Хоча дискусії були досить такі цікаві, змістовні, ґрунтовні і домовленості з країнами. А це ось ці конгреси, це саме не як організація, а це об'єднання країн, країн саме резервів НАТО. А, і е, також вчора була дискусія щодо е, уроків, які вони вже у нас вивчили по тактичній медицині. Величезна була доповідь представника США у цьому контексті. Після цього, ну, практично ледь не до вечора тривали дискусії саме от медичного сектору. Є от серед конфедерацій їх три є, конфедерація медичних офіцерів. І, ну, питання ми засипали без кінця. Знову ж таки, ми бачимо, що вони вчать уроки від нас. Не всі вони вчать, деякі ілюзії є, довелося їх розсіювати. Оці ілюзії, вони все ще в них тривають з часів участі в міжнародних операціях, і останні це в Іраку, Афганістані. І вони вважають, що так, як воно побудовано, ефективно там працювало, може працювати у війні проти великого ворога. Не все так просто. І також було вперше в роботі цих конфедерацій організовано логістичний форум «Логістика війни». Наші британські партнери за цей форум відповідали, я доповідав в тому числі. І логістика війни як цивільна, так і та, яка стосується, <clears throat> власне кажучи, війни. Це величезне питання. Кожна країна практично поділилася, як вони своїм досвідом або своїм розумінням, як вони це бачать. Ми це оцінювали. Знову ж таки, є багато специфіки, про яку ми не можемо наразі казати. Однак дуже чудово, що наші партнери розуміють важливість цієї проблеми. Вони розуміють, що не всі ті рішення, які раніше працювали, або ті переваги, які вони думають, існували в цьому плані і в цьому контексті, вони можуть працювати. Ми також пояснювали, чому. І конгрес наразі продовжується, будуть визначатися подальші кроки. Дуже чудово, що з урахуванням нашого досвіду, якщо раніше був комітет по кібербезпеці в конфедерації, то тепер а, розширюється ця діяльність, цей напрямок, і тут будуть включені і безпілотні системи, і радіоелектронна боротьба, і протидія дронам. То, по суті, НАТО надзвичайно швидко починає реагувати як, як організація, як структури штаб-квартири в Брюсселі, а також в інших містах та країнах, так і, власне кажучи, окремі країни.
починають реагувати на те, що відбувається у нас на полі бою. Що важливо, те, що керівники цих конфедерацій, національних асоціаціях, вони доносять цю інформацію, яку отримують, спілкуючись з нами, до керівництва своїх країн. І це, по суті, величезний, сильний, як ми любимо казати, потужний додатковий чинник впливу на ухвалення відповідних політичних та військово-політичних і економічних рішень для підтримки України у війні проти Російської Федерації. Ми робимо для цього по максимуму все.
Ми розуміємо, що НАТО ніколи не брало участь в таких великих війнах. Ну, Корейська війна прямої участі НАТО не було, мені здається, та? І це, це альянс, який створювався для того, щоб швидше попередити великі війни в майбутньому. Зараз ми розуміємо, що альянс, я думаю, що нарешті розуміють про те, що війна, велика війна можлива. Про це зараз попереджають і аналітики країн НАТО, військові, і, і, військ, і, і генерали, командувачі. І е, наскільки НАТО сьогодні готове відповідати цим викликам, наприклад, війні з такими країнами, наддержавами, як той самий Китай? І е, чи НАТО все ще є актуальною, ну, враховуючи, що, скажімо, Австрія може долучитися до НАТО найближчим часом, вже такі якісь розмови звучать.
Ну, власне кажучи, те, що я <laughs> хотів сказати, що ефективність НАТО і сила колектив, колективних, колективної оборони, вона підтверджується тим, що в таких ситуаціях геополітичних загроз, які ми наразі маємо, все більше країн, розуміючи, навіть перебуваючи в центрі Європи, і ті, які мають, ну, надзвичайно незручну для конвенційної війни територію, та ж сама Фінляндія і Швеція, а до цього були спортивні змагання і засідання Комітету резервів в цих скандинавських країнах, також Норвегії. Вони все одно ухвалюють рішення про те, що необхідно приєднуватися до колективних зусиль, бо це буде додана вартість взаємна, тобто це не додаткова не додаткове навантаження на альянс, а це додаткова вартість і додаткові зусилля, які будуть в результаті більшими, ефективнішими, швидшими, реальнішими у, у разі нападу зовнішнього ворога. І в тому, і через те, що Австрія власне розуміє, що не треба чекати, поки ворог дійде до твоїх кордонів, ворог може бути на твоїй території, ще не не перебуваючи танками біля твоїх кордонів. Оце, власне кажучи, підтверджує розуміння і аналіз європейськими країнами НАТО і самою організацією цих загроз. Вони аналізують, вони розуміють. І при тому, що якщо декілька місяців тому аналітики їх стверджували, що ну ми бачимо, що десь приблизно до тридцятого року ми маємо підготуватися і бути готовими до нападу Росії, то зараз ці аналітики вже, дивлячись, яким чином оця ось вісь зла стрімко набирає свої потужності, вони вже змінюють свою аналітику і е, прогнозують, що країни НАТО, які знаходяться ближче до територіально до Росії, вони вже наразі можуть бути об'єктом як прямого вторгнення, так і е, операцій з саботажу. Тобто е, це і кібератаки, це і внутрішній саботаж, це і е, використовуючи демократичні, по суті, інстру, інструменти про, про народні протести, про, про інше, вони розуміють, що загроза вже ну, не просто стоїть біля дверей, вона вже десь ховається в темному куточку, який вони ще не бачать, і вони запитують, де ж ваш ліхтарик, допоможіть нам, покажіть. І ми допомагаємо їм підсвічувати ці от проблеми.
Е, що ж, знаєте, не так давно командувач американських сил в Європі генерал Крістофер Донаг'ю там трошки зворохобив росіян, коли сказав, що НАТО може за лічені хвилини захопити так звану Калінінградську область і Кьонігсберг. От це, наскільки це взагалі реалістичний сценарій, і чи може НАТО також задавати і таких превентивних ударів в, в, цій, в цій війні проти, проти Західного світу, яку гібридні, яку провадить зараз Російська Федерація, підтримувана Китаєм?
Пам'ятаючи про те, що НАТО все-таки це оборонний союз, водночас в нових реаліях, в організації і в усіх, як в Брюсселі, так і в усіх столицях розуміють, що оборона – це не лише вичікування чи очікування, коли ж до тебе прилетить щось від твого ворога. Це і унеможливлення ворогу завдавати ударів. Бо вони бачать по війні, яка відбувається на нашій території, але вони знають, що це наша спільна війна проти спільного ворога, що те, що прилітає, і ця оборона, вона набагато виснажливіша набагато, на своїй території, вона набагато кривавіша, вона руйнує, вона руйнує економ, не просто економіку або військову інфраструктуру, вона руйнує, по суті, оту життєдіяльність, оту філософію, оті щоденні демократичні принципи, щоденне людське гідне життя, яке ці країни мають. І вони розуміють, що ворог, якби В якій би незручній, поганій, економічній або геополітичній ситуації він не перебував, він буде продовжувати оцей ось реальний сьогоднішній російський ворог разом зі своїми сателітами. Вони, він буде продовжувати це робити, бо у нього лише один шлях, шлях на знищення інших для того, щоб виживати самому. І тому вони готуються. І тому вони готуються, і вони попереджають, що так, ми маємо потужності і спроможності завдавати упереджувальних ударів у разі нашого висновку про реальність загроз. І це, я переконаний, що це, що це не були пусті слова американського представника надзвичайно високого рівня, по суті. І те, що у американських партнерів по НАТО є такі спроможності, ніхто в країнах НАТО не, не сумнівається. Ми вчора це говорили, ну, в рамках Конгресу, а в кулуарах. Водночас так є розуміння, що якщо загроза підійде вже настільки до реального, реального переходу в гарячу фазу, то превентивні удари можуть бути завдані. Чи вони будуть завдані, це вже друге питання.
Пане Володимире, дякую дуже за розмову. Володимир Джиджора, радник департаменту Є С НАТО М З С України до дев'ятнадцятому двадцять першому роках, президент Асоціації резерв, офіцерів резерву та ветеранів.